Ой, дівчата, мала давати взагалі розхатку завтра вранці. А перед чи після проведення лотереї, це так було завжди, але оскільки я подивилася на календарик, і у нас на носі 1 травня, а це офіційне підняття цін компаніям, перший раз взагалі після початку війни у нас буде офіційний підйом цін і перший етап. Mary Kay настільки підтримує зараз жінок України, що, незважаючи, що двічі піднімалися ціни світові за ці роки, змінився курс долара, якщо пам'ятаєте, що до війни він був 23, а зараз майже 40, ціни залишалися на рівні до військових. І саме зараз можна оформити собі особистий дисконт в компанію Mary Kay і отримати ще в подарунок цей набір за 800 гривень, дівчата. Він дешевше, ніж окремо ви обираєте собі засіб, наприклад, демакіяж. Тож, дуже раджу скористатися цією пропозицією. Саме зараз швиденько набрати дівчинку, яка вас веде, для того, щоб ми встигли до 6 вечора завтра оформити. Що воно дає? По-перше, що ви зможете обирати продукцію як в особистому взагалі інтернет-магазині напряму з компанією з чудовими знижками, дисконт, плюс подарунки. Є такі акції, які можна використовувати тільки одну на одну дівчинку. Наприклад, з мінус 50 зараз іде чорна вугільна маска, яка у нас була на марафоні. Вона зараз може одну можна придбати з мінус 50. Тільки одну. Зрозуміло, що дівчата беруть її для себе, а потім вже для клієнток вже по іншій ціні. Тож, є така пропозиція. Другий варіант взагалі з нами бути нашими повноцінними клієнтами, тобто не оформлювати собі дисконт, але бути повноцінною клієнткою, по повноцінній вартості брати продукцію. У вас буде індивідуальна консультант, яка буде знати ваші нюанси шкіри, буде підбирати як догляд, так і декоративну косметику, можна підбирати аромати, догляд за тілом. Тобто є ціла палітра взагалі жіночих товарів для краси і здоров'я нашої шкіри, і взагалі жіночі. Тож, і третій варіант взагалі користуватися косметикою, і у нас бувають моменти, коли жінки приходять дуже неспроможні фінансово, але дуже хочуть саме цю масочку, цю кремік, то Mary Kay завжди вчили нас бути щедрими, щирими, і працюємо ми саме за рекомендаціями. Тож приводьте нам дівчат на наступний марафон. Я сподіваюся, що вам все-все тут сподобалося у нас, і ви можете нас порадити своїм подружкам, кумам, сусідки, мамі, сестрі. І за 3, 5, 10 дівчат ви обираєте повноцінні подарунки. Тобто вже Не в лотереї, а гарантовано отримаєте від нас подарунки. У нас завжди дівчата уходять з помадами, наприклад, <laughs> чи з креміками. Тобто у нас це на постійній основі, ми проводимо постійно такі марафони. Тож, подумайте над цим пропозицією, не затягуйте, тому що з 1 травня, да, будуть теж якісь акції, будуть інші ціни, але краще скористуйтеся тим, що ви останній поток квітневий 24. І скористайтеся цією пропозицією. І хай наступні групи заздрять вам.